Лютого і з огляду на погодні умови ми його змістили на тиждень. Це свято буде приурочено великому християнському святу, святу Стрітення, яке в нас традиційно кожного року святкується 15 лютого. Ми постаралися, і ви побачите це на схемі, ми постаралися максимально залучити парк Шевченка для того, щоб тернополянам було комфортно провести свій час і мати розваги на будь-який смак. Тобто тут буде і торгові місця для того, щоб і було представлено громадське харчування, і певна торгівля сувенірною продукцією. Буде ряд заходів вже саме святкових. І конкурси, і турніри, і різноманітні концертні програми та номери. Вперше в святі зими за тривалий час задіяно саме набережну ставу і парк Шевченка. Ми десь традиційно воно відбувалося в парку національного відродження з огляду на те, що і події цього року будуть відбуватися, самі масові, масштабні будуть відбуватися на набережній. Це вже перші кроки до того, щоб якусь розвинути культуру святкування на набережній ставі. Дуже добре, що лід, товщина льоду дозволяє провести такі заходи і на кризі. Є висновки попередні управління Міністерства надзвичайних ситуацій, які говорять про те, що зауважень, заперечень щодо таких заходів на кризі немає. Товщина льоду дозволяє. Тепер по культурній програмі слово надається начальнику управління культури Олександру Івановичу Смілу.
Власне, вам всім роздана схема, яка допоможе нашим тернополянам орієнтуватися, де знаходиться швидка допомога, пожежники, намети служби надзвичайних ситуацій. Тому що є в народі така річ: береженого Бог береже. От, це все-таки лід і велике плесо ставу, і ми хотіли б просто-напросто максимально саме його задіяти. Тому на цій карті є позначки і лижної траси. От у нас тут оце є лижна траса.